Знову добрий ранок. Все там же, все те на місці. Слоник, привіт! Ось море. Хтось шукає скарби. Я сьогодні вирішила біля ресторану «Море» зупинитися. Добрий ранок. Трошечки запізнилася, сонечко вже встала. Ну, буквально хвилинок п'ять. Нічого. Все рівно гарно. Хотіла плавати біля моря, але там не видно сонця. Тому йду на дикий пляж. Яка краса. Сьогодні дівчата тут є, так що не буду я тут одна сьогодні. Добрий ранок. Добрий ранок. Хочу подивитися через каміння, що там я можу побачити. Вода підійшла ближче. Якщо ось так пройти, то тут <laughs> ліпота. Я би з задоволенням тут би плавала. Но тут дуже каміністе, каміністе дно. Там, де я була, там теж каміністе, але тут ще більше. А ножки порізані всі. <laughs> Крупним планом покажу, що навкруги мене.
Краса неймовірна, так? Дуже красиво. <laughs> Ну, ти красуня. Ну, і що? Я пішла плавати. Водичка, думаю, прохолодна, но, но все рівно чудово. <laughs> Да, чудовий день. Зараз, крім е, шукача скарбів, нікого немає. Так що я майже одна. Оп. Все, плавати, плавати. <laughs> Подивіться, яка доріжка. А, краса. Так? Ух, трошки з води познімаю. День почався. Я навіть не планувала сьогодні їхати, бо мені здається те саме, ну, щоб воно не приїлось. Ні, чоловік мене підняв, хоч, хоча б на годинку. Ну, і я тут. <laughs> Ну, і якось вже звичка знімати все рівно. Хочеться зафіксувати цю красу. На пташок дивлюсь. Вони там умиваються. Фу, зараз зніму. Воно вони далеко, але я можу трошки збільшити. Ну і куди ти? Море мене трошки збиває. Ай, ви по черзі. По черзі. <laughs> Ой, яка краса. А лебеді десь у вісім. Ну, по всьому пляжу вони, я так розумію. Ну, опять я хлібчик їм не взяла. Бо я ж кажу, що я навіть не планувала. Хвилі шикардосні. Вода дуже приємна. Днем буде ще тепліше, так що можна відпочивати і відпочивати з комфортом. Ось я тут одна і шукач скарбів також. Може, є в цьому сенс. Сонечка все вище і вище. Ну, отам біля е, ресторану «Море», там буде комфортніше. Це просто, що я все рівно сюди йду, бо там сонечка, е, світанок не видно, на жаль. Якщо було б видно, то там е, пісочок, вхід дуже приємний. А тут каміння. То тут ножки всі поцарапані. Я вже сьогодні тапотушки, тапотушечки взяла, щоб не різати ноги. Ось так.
Неможливо відвести очей. Здається, те саме, але все рівно воно різне. Ну і кава. Ммм, зразу відчуваю запах. День буде чудовий. Дуже тепло, хоча я одягла кофту, бо навіть полотенця немає, но температура дуже тепла.
Все, біжу подивитися, що там мій рибак. День чудовий. Сонечко зійшло. Ай. Початок ранку мені подобається проводити так. Хоча трошки, ну, щоб воно не приїлось теж. Це такий момент. Бажаю гарного дня. Почати все спочатку. <laughs> Тільки я ушла і люди прийшли, то я вчасно. Тут дві собацюлі, чорна і біла. Симпатяги. Рибаки ловлять. Зараз подивимось, що мій рибачок там піймав. Скільки їх. Володимир вчора п'ять сарганів піймав. Ну, я ще не готувала, бо щось то світла не було, то я вчора бігала півдня. То так, сьогодні на сніданок їх з'їмо. Трохи рибацького контенту вам. Рибаки, мені здається, що, що десять років, що шістдесят, всі полюбляють. Ну, Сашка в мене щось не горить. Ну, я бачу, що інколи з батьками бувають і діти. Щось ловлять. Краса. Я вже тут повертаю, і сонечка, мабуть, не буде видно. То хай буде отак. Трохи рибацького контенту. Бо щось все ж таки мені більше подобається поплавати зранку, чим з вудкою стояти. То щось у мене не пішло. Ну, якщо б, може, я спіймала, то, можливо, і було б чудово. Ось о, мій рибак стоїть. Зараз подивимось, що він спіймав. О, заброс. І, можливо, щось є. Щось є, ні?
Всі ловили, була вода спокійна і чиста.
Ось так. Яке чудове сонечко. Ну, що там вам сказати? Не хоче він їхати додому. <laughs> Я сиджу.
А ти купалась?
Ну, звичайно. Мені починають писати коментарі по поводу рибалки. Такі прям практичні рекомендації. Дуже дякую. Дуже дякую. Буду зараз спробувати. Рибачок мій перейшов, то я піду зараз позакидую, попрактикую. <laughs>
Бери шнурок, пускай шнурок, тому що він порветься. Бачиш узілок шнурок? Ні, ну ти вже залізла шнурком. Не став вертикальну вудочку, так запутаєш щас.
Ну, хтось козілу тут забирай. Ці двоє красунчики вже сюди прийшли. В тіньок лягли. І море, да. Я все ж таки ще поплаваю біля ресторану «Море». Відчуємо різницю.
Люди відпочивають. Небагато. третє вересня, то пляж пустий вже. Майже нікого немає. А температура дуже-дуже, дуже класна. Можна відпочивати з комфортом. Все, на цьому все. Додому снідати. <laughs> Ай, все, додому.
Боже, ти приємно.
Я навіть запишу, що мені ножки чоловік миє.
Наш компромат.
Як це приємно.
Додому. <laughs> Сонечко встала. <laughs> Вересень почався. Третє число. Там дивись і новий рік. Місто просинається, маршрутки стоять. День почався. Та погода напрочуд дуже ж спекотна, ще літо в повному розгарі. Можна ще, якщо є можливість, приїжджати і відпочивати. Гарного дня всім! Мене цікав. Хто цікав? Хто маму цікав? Я сонечко. Зайчик мій. Солодесенький. Ой. <laughs> Бусиночка. Ай. <laughs> Ось улов такий. Рибка. Трошки є на сніданок. Перша партія пішла, друга партія пішла. Ось рибка чудова. Світла нема, но жаримо все рівно. Ось така в мене рибка. Ой, красотулька, смакотулька. Ну, <laughs> стіл рибака. Не встигли приїхати, вже перематуємо. Смачного! Ось такий сніданок. Солодесенький. Лягай, лягай. Дивиться. Дивись, зайка море, дивись. Дивись, моя солодесенька. <laughs> Ну все, на цьому все. Пока. До зустрічі. Можливо, завтра, не знаю. Можливо, зроблю паузу, подивимось. Пока.